Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні сталися події, які ставлять питання про новий етап революції. І тема нашої передачі – невиправні помилки лідерів опозиції. Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Зараз дуже просте, ясне, але я би сказав, жахливе питання. Лідери опозиції знову проводять переговори з Януковичем. Давайте згадаємо, що цьому передує. Перше, Майдан не давав мандату на переговори лідерів опозиції із Януковичем. Це перше. Друге, Юлія Володимирівна, вона якби зі сторони сказала, ніяких переговорів не повинно бути. Після смерті, загибелі учасників Майдану переговори із урядом Януковича практично неможливі. Тобто така межа неповернення перейдена. Але лідери опозиції, тим не менш, пішли знову на переговори із Януковичем. І цим вони перейшли межу довір'я Майдану і довір'я фактично тих людей, які вийшли на Майдан і які йому співчувають. Що з цього випливає? З цього випливає наступне. Ці лідери опозиції, які зараз Кличко, Тягнибок, Яценюк, фактично вичерпали свій ресурс як лідери парламентської опозиції. Фактично. Коли перейшло у радикальну стадію спротиву, вони виявилися не на висоті свого положення. Що ми робимо такий висновок? Перше. Усі троє казали, що вони не хочуть втрат, людських втрат під час спротиву цьому режиму. Але ж ми з вами знаємо, що у Майдана є тільки два виходи. Або назад, вперед до перемоги, або назад на розправу. Третього виходу немає. Тобто вони начебто говорять, ми вас утримуємо, ми у, у системі мирного спротиву, і саме тому ми зберігаємо ваше життя. А ми вже знаємо, що більше двадцяти людей загинуло і ще загинуть. Що ж виходить? А виходить дуже прості і ясні речі. Вони не проти, щоб гинули люди. Вони не то, що проти чи не проти, вони просто на це не впливають. Але хочуть, щоб це не було їм у провину. Вони не хочуть відповідати за ці загибелі.
А чи може командир, чи може керівник відповідати за життя людей, якщо він е, ухиляється від бою, саме е, ухилянням від е, зіткненням з супротивником? Фактично він наражає на поразку і на розправу з усім складом його, так би мовити, людей, які йому довіряють. Я задам питання, хто, де більше загинуло людей? В УПА чи в Голодомор? В Голодомор загинуло мільйони людей. В УПА загинуло, ну, що не більше сто до ста тисяч, ну, може, десь так. Але ось такі справи. І ось що ми бачимо? А ми бачимо, що одночасно з переговорами е, фактично йде захоплення українського дому. Хто знає хоч трохи географію Києва, фактично захоплення силами М В Д, М В С е, українського дому — це фактично з тилу е, мітингувальникам на Грушевській. Тобто мітингувальники повинні або витіснити М В С із українського дому, або відійти на Майдан. Бо якщо вони затримаються на цих барикадах на Грушевській, у них з тилу можуть замкнути і не дати відійти, вони будуть вколо, їх замкнуть у осаду. Ми повинні це розуміти. В цей час, коли увесь час керівники Майдану і керівники, коменданти кажуть, що в нас немає вогнепальної зброї, у нас немає ніякої зброї, в цей час завозять із Росії зброю. Про це говорив і Ярема, і про це говорив Гриценко. Тобто військові люди. Від М В Д, М В С колишній керівник, і від Міністерства оборони теж колишній, це Гриценко. Вони, це тобто фахівці. І що ж ми бачимо? З боку опозиції якісь, якісь такі перемовини з Заходом про мир, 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 а з, зі Сходу йде зброя для розправи. А чому так е, себе поводять лідери опозиції? Тому що їх Захід е, вмовляє робити мирні переговори. Чому? Справа в тому, що Захід, ми колись сказали, що Захід повинен нам допомогти, може допомогти, якщо у нас буде суб'єкт спротиву. У нас суб'єкт спротиву більше, ніж достатньо. Це є штаб спротиву, це є Майдан взагалі, це є лідери опозиції, які керують Майданом. Тобто ми бачимо, що є суб'єкт спротиву, а допомоги Заходу немає. Зараз немає фігур рівня Тетчер чи Рейгана, які б могли б допомогти. Зараз рівні, зараз рівень таких м'якотілих лібералів та соціалістів, як, скажімо, Оланд чи Кемерон, чи, скажімо, Обама. Немає. Тобто з Заходу тільки заклики до миру, але взагалі навіть немає фінансових санкцій.
Але з Сходу йде і е, фахівці по вбивствам, і є зброя. Тобто, фактично, лідери опозиції торують собі шлях на Захід, вони зробили все могли і можуть іммігрувати. Це все. Ми казали в минулий раз, що спочатку пройшли етапи такі. Спочатку був Майдан без політики, Майдан з політикою, Майдан у мирний спротив перейшло до радикального. Тепер, в цей, в цей час, коли лідери опозиції будь-що хочуть утримати мирний спротив, незважаючи на загрози фактичного розстрілу, а інакше, як Захарченко каже, всі, хто залишиться там, це екстремісти, екстремістів розстрілюють, ви знаєте, то виходить, що Майдан є два виходи. Або вони розходяться і йдуть в тюрми, і їх буде підпливати кров, як Великий Новгород від Івана Грозного, або переходить до більш радикальної стадії. Тобто, то, що ми називаємо правий сектор. Партії і крило правого сектору. Дійсно, правий сектор – це люди, які не спираються ні на Захід, вони вважають, що на них опертя не може бути, і воно це правда. І друге, вони не зважають на ті переговори, які ведуть лідери опозиції. Тобто ми бачимо, що фактично правий сектор буде так робити, як, як, як йому це бачиться з, з точки зору здорового глузду, захисту свого життя. Якщо правий сектор вирішить, що треба захищатись якимось чином, щоб залишитись живим, він не буде зважати на лідерів опозиції. І з цього витікає, що лідери опозиції фактично не контролюють, не контролюють ситуацію, все менше будуть контролювати ситуацію на Майдані. І висунеться нова ланка керівників спротиву. Фактично, або прийде спротив в нові руки нове керівництво, або Майдан буде розсіяний. От такі справи. В чому так відбувається? Це відбувається тому, що фактично у нас вмер парламент, вмер фактично статус народного депутата, парламенту немає, і значення народних депутатів таке рудиментарне. Це десь щось, це ж таке щось із минулого. Що ми бачимо? А ми бачимо, що фактично влада, як більш гнучка, як більш владна, вона ж кримінальна, вона швидше відчуває ці справи, вони починають глузувати. Вони пропонують Яценюку там і, і Кличку якісь посади. Ну це вже дійсно глузування. Виходить, що люди загинули, щоб Кличко став прем'єр-міністром. Або ще щось таке, або, наприклад, Кличко, або Яценюк.
Це вже виходить на фарс, схоже на фарс. І ми бачимо, що цей трагіфарс розвивається в тому напрямку, що Майдан вимушений приймати на себе рішення самозахисту. Ми бачимо, що люди, які охороняють ці е, барикади, у них ще нема такого запиту на зброю, але воно ось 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 з'явиться. Ось в чому справа. І ми бачимо, що у провінції люди надіються на наш Майдан, вони захоплюють владу, вони встановлюють народну владу, але ми повинні розуміти, якщо е, Майдан зазнає, зазнає поразки в Києві, всі інші будуть придушені. Ну, може, за винятком західних областей. Все. Тобто серце революції, серце Майдану є саме в Києві. Якщо ми захистимо Майдан, захистимо Україну. Хоча б половину. Янукович хоче створити режим Північної Кореї, сімейної диктатури. Ми повинні потурбуватись хоча б про режим Південної Кореї, де є якесь таке нормальне життя. Ось такий розклад сил. Це жахливо, це важко, але це просто зрозуміти. Тобто Майдан в, в цілях виживання вимушений буде полишити свою довірою лідера опозиції, якщо не продовжать оці без, фактично безпринципні переговори з Януковичем, яким вони казали, що переговори вести не можна. Якщо ви кажете, що це бандитська влада, переговори вести не можна. Якщо ви ведете переговори, це не бандитська влада, це якась інша влада просто. Тут треба вибирати. Тобто ці переговори не вводять в оману населення. Вводили, а зараз не вводять, бо люди гинуть. І бачать, що треба, це підіймає народ. Їх довели до, до відчаю, до краю, як кажуть російською, до сталі. І саме тому ми вважаємо, що ми зараз на порозі великих подій. Дійсно, Янукович програє, але через нерішучість лідера опозиції ми втратимо більше людей, чим могли би втратити взагалі. Бо там, де гроші, там, де влада, там не жартують. Це треба розуміти, це як азбуку. І ми повинні побажати перемоги нашим всім побратимам у всіх областях, але умова перемоги в областях – це перемога в Києві. Дійсно. Надію мені вселяє те, це та велич людей, які стояли у великий мороз вночі, вони пішли робити барикади, і вони не послухали лідера опозиції, примусили їх відійти від переговорів.
Я думаю, що якщо лідери опозиції не послухаються Майдану, лідери опозиції цих не буде. Вони повинні це розуміти. Тобто влада втратить е, остаточно всякий зв'язок із українським суспільством.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!